Новий Volkswagen ID.7. Zeekr X запустили у продаж, а BYD дали більше інфи про свій новий Seagull. Про усі ці новини ми зараз розповімо вам у нашій рубриці Charge News. Так, ну цей раз не пожмакана футболка. Все рівно пожмакана. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, мене звуть Влад, і сьогодні я вам розповім про дуже цікаві та, можна сказати, важливі для всіх тих, хто хоче придбати собі електромобіль, новини. Є три дуже чудові для вас новини, і зараз ми почнемо з першої. Що ж, лінійка ID від VAG. ID3 – це заміна Гольфу, ID4 та 6 – заміна Тігуану та Таурегу. Не мов би, поправте в коментарях, якщо я помиляюся. А 11 квітня була представлена у Китаї офіційна версія нового електричного Passat, а саме ID.7. Зараз трохи про нього розповімо. ID.7 матиме одиночний двигун потужністю 150 кВт, запас ходу 700 км, потрійну нікелеву батарею ємністю 77 кВт на годину і збиратиметься на заводі спільного підприємства FAW Volkswagen у Гуандуні. На задній частині автомобіля ми можемо помітити напис Vision або Vision. Це назва електричного концепт-кара від Volkswagen. Тому можна припустити, що повна назва нового електричного седана Volkswagen буде ID.7 Vision. Автомобіль має проекційний дисплей доповненої реальності, який проєктує деяку інформацію з приладової панелі на лобове скло. Споряджена маса становить 2 тонни 122 кг. Пропонуються два варіанти коліс – 18 та 19 радіус. Максимальна швидкість з мотором потужністю 201 кінську силу становить всього лише 155 км на годину. Поставки ID.7 почнуться у другій половині року, а дебютує ця модель на автосалоні у Шанхаї 18 квітня. В Європі вартість сьомої ID очікується, що буде становити аж 55 тисяч доларів. Але дуже цікаво, яка ціна буде у Китаї. Ми неодноразово вам розповідали про такий електромобіль, як zeekr X, але то все були крихти, якісь крупиці взагалі інфи. А зараз автомобіль нарешті поступив у продаж. Тому зараз ми розповімо просто усі подробиці про нього. Електричний хетчбек zeekr X від Geely був запущений у Китаї з батареєю на 66 кВт на годину, потужністю 428 кінських сил і стартовою ціною 27 600 доларів, що набагато нижче, ніж прогнозували аналітики. Цього року він також вийде на європейський ринок. Як згадувалося, zeekr X – це електричний хетчбек, але Zeekr вважає за краще називати його позашляховик.
Він має гарні пропорції з невеликим дорожнім просвітом, довгою колісною базою, похилими передніми стійками та кількома різними лініями, які додають його зовнішньому вигляду спортивності. Якщо говорити про електродвигуни, то X отримав два варіанти. Перший має електромотор потужністю 200 кВт або ж 272 кінські сили на задній осі. Він може розганятися від 0 до сотні за 5,8 секунди. Що стосується другого варіанту, то він має два електромотори сумарною потужністю 315 кВт, 428 кінські сили. Його розгін від 0 до сотні становить 3,7 секунди. Що стосується батареї, то вона потрійна нікелева ємністю 66 кВт на годину. Задньопривідні моделі отримали запас ходу в 560 км китайських, а повнопривідна модель може проїхати китайських 512 км на одному заряді. Zeekr X може бути оснащений 5 або 4 посадочними місцями, що досить рідко для китайських автомобілів. Його салон має величезний 14,6 дюймовий плаваючий головний екран, який може рухатися до пасажира. Він також має панель для бездротової зарядки телефону та важіль перемикання передач за кермом. А зараз ми детально вам розповімо про комплектації zeekr X, адже комплектації — це завжди дуже цікаво. І взагалі їх аж цілих три, і вони мають дуже дивні назви Mi та U. Три комплектації, але дві назви трішечки там відрізняються. Що стосується цін, в залежності від комплектації, щоб ви зразу розуміли їхню розбіжність, то люфт становить приблизно 8 тисяч доларів, а саме від 28 тисяч до 36 тисяч доларів. Версія початкового рівня називається Mi. В нього 5 стандартних місць, один електродвигун, і саме вона починається з самої низької ціни 27,5 тисячі. Повний привід цій версії не світить, ви не можете його додати, але можете оснастити там підігрівом керма, звукову систему від Yamaha туди накинути, автоматичні двері або ось цей екран на центральній стійці. З цими опціями ціна вже підіймається до 31 тисячі доларів. Сама перша комплектація. Другий рівень комплектації називається U. U. Їх у нас дві. Перша U має 5 місць, повний привід і 428 кінських сил. 30,5 тисяч доларів. Він вже має підігрів руля, аудіосистему Yamaha, але ви можете до нього додати автоматичні двері та ось цей екран на середній стійці. І тоді вже ціна його буде 32,5 тисячі доларів. Ну і друга комплектація U, вона ж третя комплектація, це 4 місця. І я так розумію, вони там повноцінні, прям 4 місця, як водійські.
Усі пасажири, тобто в рівних умовах. Вона також стартує від 30,5 тисячі, але у стандартній комплектації він має один електромотор, але ви вже зможете собі вибрати, чи взяти один електромотор, чи додати повний привід. До речі, це буде коштувати близько 3000. Ну і все, що я раніше називав, то теж воно все опціональне, і в максималці його цінник може досягнути 35,5 тисяч доларів. X доступний у шести кольорах кузова: берлінський металевий сірий, Ханчжоу зелений, каліфорнійський сонячно-рожевий, афінський хмарний білий, паризький кремово-бежевий і синій гавані Сіднея. Усі вони наразі безкоштовні, але пізніше Гуанчжоу зелений та паризький кремово-бежевий коштуватимуть додатково $700. Що стосується інтер'єру, то він доступний у трьох відтінках для чотиримісної версії: блакитно-білий, синьо-зелений та чорно-синій. П'ятимісна версія також має красивий фіолетовий колір. Отже, що можна сказати? Zeekr X досить непоганий, я б навіть сказав, чудовий автомобіль з пристойним стилем, чудовою силовою установкою, але з одним таким собі дуже вагомим недоліком. Це досить мала для такого автомобіля батарея. Але якщо вам цей автомобіль до вподоби, він вам сподобався, то звертайтеся до нашої компанії, і ми зможемо його пригнати до нас в Україну. І ви станете власником першої zeekr X в Україні. Це ж взагалі буде вау! Тому замовляйте його через нашу компанію, він приїде до вас уже з переобладнаним портом на Chademo, і ви ще й зможете заряджатися на ньому усюди та швидко. Усі контакти у описі. Ну і наостанок більше подробиць про досить гучну модель від BYD, а саме Seagull. Нам показали фото інтер'єру, а також із невеличких пасхалочок є те, що було помічено майже по усьому Китаю багато вантажівок з купою цих byd Seagull. Тому немає сумнівів, що BYD реально готуються до великих продажів і досить великі сподівання покладає на цей електромобіль початкового рівня. Що ж, більше подробиць про нього прямо зараз. 12 квітня BYD показала офіційні фотографії салону Seagull. У нього 5-дюймовий і 12,8-дюймовий екрани, кермо з плоским дном, панель для бездротової зарядки, два підстаканники та мінімалістичний інтер'єр з кількома фізичними кнопками. Seagull – це електричний хетчбек початкового рівня, який належить до серії Ocean компанії BYD і побудований на електронній платформі 3.0. З'явилася також офіційна інфа про ціни на цей Seagull, і ціни трішечки більше, ніж очікувалося раніше. А саме тепер діапазон цін на byd Seagull буде коливатиметься між 11 та 15 тисячами доларів. По силовим параметрам маємо дві версії чайки. Електродвигун потужністю 55 кВт КВт 75 кінських сил з натрієво-іонною батареєю, що є новиною, ємністю 30 кВт на годин та 305 км запасу ходу. Друга версія – електродвигун потужністю 75 кВт, це 102 кінські сили, з акумулятором літієвим ємністю 38 кВт на годин та 405 км запас ходу. Тепер трохи про ці нітрієві батареї, які нещодавно з'явилися у Китаї. Спочатку розповім про переваги та недоліки. Переваги: безпечніше, ніж літієві батареї, краща здатність протистояти низьким температурам, нижча швидкість розряду, дешевше у виробництві – це саме головне, краще для навколишнього середовища. Але є і деякі недоліки, наприклад, нижча швидкість заряду, нижча досяжна напруга, нижча щільність енергії. У чому найголовніша перевага таких натрієвих батарей, так це у тому, що це значно зменшить витрати на виробництво. Але за рахунок чого? Ну, наприклад, візьмемо нікелеві батареї. Вони потребують досить багато усередині себе цінних металів, таких як нікель та кобальт. Потім їх почали витісняти літієві батареї, які вже не потребували такого значної кількості цінних металів, але там потрібно багато літію. І тут натрієві. Натрій його ж взагалі майже скрізь можна знайти. Тому це дуже зменшить витрати на виробництво, але головне, щоб хлопці навчилися виправляти ось ці недоліки, які я перечислив раніше. Що ж, а на цьому все. Я сподіваюся, що ці новини були для вас цікавими, що вони були для вас корисними, адже ми розповіли про декілька реально крутих автомобілів, які ви вже можете замовити в нас, наприклад, zeekr X. Вам потрібно всього лише подивитися у опис, там є контакт менеджера, до якого ви можете подзвонити, він вам усе розповість. Ви цього менеджера дуже добре знаєте усі, дуже буде радий з вами поспілкуватися. Але я ще вас хочу попросити про те, щоб ви підписалися на наші соцмережі, яких так, досить чимало, але вони усі різноманітні, там є цікаві унікальні матеріали, тому підписуйтесь на наш Instagram, на наш TikTok, Facebook, а також на наш телеграм-канал. Залітайте туди, давайте розширювати нашу цю групу, яка згодом переросте у дещо більше. Це поки що пасхалочка. Тому там ви можете отримати дуже корисну інформацію. Кожного дня там сотні просто повідомлень на тему електромобілів, хтось щось у когось питає, і їм все відповідають, і всі задоволені та раді. Тому підписуйтесь також на наш канал. І був радий вас бачити, і сподіваюся, що ви мене також. Всім бувайте!